Так, поміняли воду, посипали підсушувач, зібрали яйки. три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять яєчок. Зараз ще глянемо. Ага. Ще тут є два. Так. шістнадцять. І тут ще одне є. сімнадцять. То у нас муляжі лежать. Кстати, до речі, дуже гарні муляжі. Мені подобається. Воно виглядає як натуральне яєчко. Заказувала на AliExpress. Ось. О. Тільки одне, що воно не лежить тут, а скачується. Треба водичку поміняли, ракушку свіженьку насипали, підсипали підсушувач, бо на дворі слякоть і кака. Дівчулі гуляють. Випустила своїх красунь по проходам побігать. Воно розтаяло трохи, травичка є трохи. Да? Петенька, серенький, веди своїх дівчуль. Ось о травичка є трохи. Вискубуйте. М-м. Гуляють дівчатка. Сьогодні вони знесли сімнадцять яєць, тому хай гуляють. По поводу того, що у когось кури не несуться. У мене несуться. Хоча у мене не дуже теплий сарай, але є все для того, щоб вони нормально питалися. Зерносмісь, Ракушка, пісок з попелом, золою. Чи попіл, зола. Коротше, ви поняли. Зерносмісь у мене входить все. Кукуруза, пшениця, ячмінь, макуха, соєва макуха. Така сімочка, фосфат кальцій, дріжджі і премікс добавляю. Добавляю. Бо зараз вони не на вигулі, а сидять, считайте, в закритому приміщенні, воно полізла на сугроб і провалилася бариня. Давай, вилазь оттуда, давай. Захотіла десь туди залізти. Тому і даю, добавляю вітамінну добавку, премікси добавляю, все даю. Тому вони і несуться кожного дня то чотирнадцять, то сімнадцять, то п'ятнадцять яєць. У мене тут двадцять чотири курки, мабуть, треба ще пересчитати. Із них шість у мене старих. Вони, мабуть, не несуться. А може одна і несеться. Ото у неї таке яйце, у неї є одне. Покажу. Ото стара курка несе такі яйця. А всі остальні, ще тут є такі, що не почали яйцекладку. Ломан Браун, вона ще молоденька, зовсім мала. І тетра є, що ще не несеться. Якихось три несеться, а всі остальні поки не несуться. Зараз покажу яйко, яке несе стара курка. Оце стара курка несе такі яйки. Причому воно не одне, воно кожного дня таке якесь пом'яте, шкарлюш-, шкаруляшка тоненька. Це яйце вже молодняка, воно нормальне, все сформоване нормально. Це тетра несе якась, теж сформоване нормально, ну трошки в какулях, то таке. Це излишки производства. А оце стара курка таке несе. І нічого ти не, ну, я не знаю, що їй не вистачає. Все дає, ну, все даєм. І все, що треба, вони получають. Але вона вже стара, вона однесла всі свої яйця. Тому, навірно, вона такі яйця і несе. Що їм не вистачає, не знаю. Ну, стара є стара, мабуть. А так всі яйця нормальні, все їм вистачає. І кальцію вистачає, бо я і крейду даю, ну, все, що потрібно, даю для курей. Щоб неслися кури, залежить від світового дня. Якщо ви зробите світовий день їм, і теплий буде більш-менш курятник, ну, і, ну, для курей взагалі багато місця не треба, і щоб вони обігрівали, вони можуть самі себе обігрівати. Там, де він у мене зараз, То місця для них вистачає, бо він великий для них. І там плюс п'ять, плюс три, коли морози. Але ми зараз строїмо новий курятник, він буде трошки менший. Ну, менший буде. То я, ми ще не считали, треба подивитися, поміряти, скільки він буде по розміру. Оце курочка старенька. І вона доживати буде. Я її трогати не буду. Скільки буде жити, стільки хай живе. А, ну, у мене стоять таймери. Він включає світло в шість годин і виключає зараз вісім. А було, я виключала його в десять. Ну, думаю, в-, включається лампа обогрівательна, і їм вистачає тої лампи, щоб бачити їсти, пити де. Тому вони і яйця несуть, бо багато читаю коментів там під різними відео, дивлюся, що кури не несуться взагалі, у мене Ломан Браун, взагалі ні одного яйця немає. У мене, я думаю, що, мабуть, всі несуться. Бо іноді приходжу, що два яйця з'їли, роздавили. То, мабуть, з петухів роздовбав. Або це старі кури несуть, вони шкаруляшечки тоненькі, так роз, роз, лапами роздавлюють, доїдають. Ну, але несуться. Несуться, я ж говорю, що двадцять чотири у мене курки тут, якщо я правильно посчитала їх. А, бо ми їх як переносили, считали тільки півнів і курей, бо було їх дуже багато. І шість курок старих, тобі ж вісімнадцять. От сьогодні було сімнадцять яєць. вісімнадцять вони роздавили. Ну, значить, всі несуться. Буває, я ж говорю, і чотирнадцять, і п'ятнадцять. Ну, не було такого дня, щоб вони як почали яйцекладку і не було яйця. Десяток, не менше десятка у мене завжди було, десяток тринадцять-п'ятнадцять яєць є. Я ж кажу, все залежить від ваших умов тримання курей. Якщо у вас темний сарай і немає освітлення їм поставити додаткового, то це погано. Вони не будуть яйця вам нести. Я заказувала свої е, те, еті, світорежимні оці штучки на AliExpress. Якщо купляти тут у нас на Prom точка ю а, то воно стоїть там триста з чимось гривень. Одна штука. А я купила за чотириста, по-моєму, чимось на AliExpress. Не буду брехати, я вже не пам'ятаю. Коротше, що я дві штуки. За ці гроші, що я тут могла купити одну, то на AliExpress я заказала дві. Да, трошки почекала дві неділі, і вони прийшли. Тому у мене стоять таймери. Вони включають, виключають, і лампу точно так же включають, виключають. І що добре, що в цих таймерах, навіть коли світло пропадає, його не треба приходити і контролювати, і переставляти щось. Воно сохраняється. Те все, що ви виставили. Зараз покажу. О, некоторі сидять дівчулі старі, ось, бачите, три сидить, чотири сидить. А некоторі гуляють. Так, ось мої таймери. І навіть якщо оцей таймер іде на обогрівательну лампу, на красну, а це на світло. Навіть даже коли виключають світло, воно потім включається і все працює. Не треба бігти і контролювати. Да, дівчульки? Пить є, їсти є. Я їм ще сьогодні картопельку зварила, мішанку зроблю. А це не може щось спригнути. Залізти залізла, а назад злізти не можеш, да? Що, поприходили, да? Я зайшла, і вони всі поприходили за мною. Да, у нас сьогодні погодка, все, плюсова температура, все пливе і робить каку. Болото буде добре. Ось ось стара курочка, у неї щось ще з лапкою. Ні, це не з цієї, десь там вона бігає. А, воно вона. Ні, то не вона. Коротше, якщо хочете яйки, то зробіть світовий день. Збільште їм світовий день. Від восьми хоча б, від шести ранку до хоча б до восьми ранку. Ну і давайте їм нормальний корм. Робіть зерносуміш, а не одною пшеничкою да кукурузою. І будуть вам яйки. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайк. Кому не сподобалося, ставте дизлайк. Пишіть коментарі. Будемо з'ясовувати, кому що цікаво.